Вони завжди стояли і продовжують стояти на захисті держави, бо служать Україні та її народу. Та 2022 рік став викликом для кожного з команди Харківської прокуратури. Їм довелось навчитись працювати в нових реаліях, в умовах війни, фіксуючи військові злочини, скоєні російськими військами проти України.
З початку своєї кар'єри я навіть не мог замислитися про те, що прийдеться фіксувати злочини, військові злочини. Тобто я цивільний прокурор, якого не навчали цього. На територію, яка закріплена за мною, це Куп'янський район, частина зараз деокупована, проте інша частина залишається окупованою. І ми знаходимося поряд з нею на відстані 10 кілометрів від військ Російської Федерації ми зараз перебуваємо. Місто Куп'янськ кожен день піддається обстрілам, як ракетним обстрілам, так і обстрілам артилерії, мінним обстрілам. Тому нам приходиться під свист артилерії та гул ракет фіксувати їхні злочини, які вони скоюють на території нашої країни. Саме більше, найбільш, що мене вразило, це розстріл, звісно, колони, яка відбулася наприкінці вересня цього року, в якій загинуло 26 осіб, серед яких діти. Російські військові цинічно розстріляли мирне населення, яке евакуйовувалось від обстрілів, від постійних вбивств під час окупації.
З початку повномасштабної війни Росії проти України лише з родини харківських прокурорів 17 працівників облпрокуратури добровільно пішли на фронт. Серед них і В'ячеслав Горідько.
Я з 24.02.2022 з добровольцем пішов захищати, боронити свою батьківщину у зв'язку з тим, що розумів, що якщо зараз не захистити батьківщину, то не буде нічого, ні батьківщини, ні прокуратури, ні родини. Тому з 24.02, ну, вже увечері 24.02 ми вже стояли на окружній дорозі Харківській і зустрічали ворога.
Кожен з них, чи в лавах української армії, чи то на службі в команді прокурорів, щодня роблять все можливе задля перемоги. І головне, задля того, щоб всі, хто причетні до військових злочинів, скоєних проти народу України, понесли справедливе покарання.
Хочу подякувати кожному з вас за відданість справі, сміливість та відвагу в цей нелегкий для нас, для нашої країни час. Впевнений, що високий професіоналізм, Усвідомлене почуття відповідальності допоможуть нам завжди бути на висоті. Бажаю плідної роботи та подальших успіхів у зміцненні законності та правопорядку. Разом ми щодня наближаємо нашу спільну перемогу. Зі святом, дорогі колеги! Разом вистоїмо та неодмінно переможемо. Слава Україні!
1 грудня співробітники прокуратури відзначають своє професійне свято. Міський голова подякував всім винуватцям свята за незламну силу духу та кропітку працю.
Ви обрали дуже важку професію. Важку, тому що і в мирний час було дуже нелегко, бо ви боретесь з преступністю, документуєте і перемагаєте преступність. І зараз у військовий час ви не дрогнули, не бросили Харків, не бросили нашу Україну. Хтось з вас зараз захищає нашу Україну, захищає наше рідне місто Харків. Хтось дуже важко працює, документує злочини, які натворив і творить наш ворог, російський агресор. Це дуже тяжко, але це необхідно. Необхідно, даби у подальшому кожен злочин був задокументований і по кожному злочину був вирок, справедливий вирок. Тому дозвольте мені привітати вас з нагоди вашого професійного свята, побажати вам усім міцного здоров'я, щастя, щастя в ваших родинах. Ми вистоїмо, ми переможемо. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харківські ізвістія.